Сторінка 162, розділ 10. Криївка блакитних жаб. Перше, що мене вразило, коли ми ступили крізь отвір, який відкрився в стіні, був дивний запах. Це був запах вогкості і болотних трав. Та думати про це було ніколи. Спереду почулося пронизливе сюрчання, ніби водночас засвистіло кілька розлючених міліціонерів. Потім ударив барабан, а далі на нас накотилася ціла лавина шалених звуків. Галас був такий, що ми позатуляли вуха руками, але жук і заєць уперто продовжували рухатися вперед. Те, що відкрилося нашим очам, було таким дивним, що я навіть не встиг злякатися. У великому басейні, устеленому водоростями і лататтям, у зручних кріслах сиділи дивовижні створіння. З першого погляду було зрозуміло, що це космічні прибульці. На землі таких істот зроду не видалося. Точніше, ці істоти найбільше скидалися на жаб, але велетенських та ще яскраво блакитного кольору. Морди в потвор були сині, а банькаті очі світилися червоною барвою. Перед кожною блакитною ропухою, що розвалилася в кріслі, стояв столик із частуваннями, і на цих столиках були купками накладені хробаки, мухи і жуки. Найдивовижнішим було те, що блакитні жаби жваво перемовлялися, якщо можна було назвати мовою оці страхітливі звуки, що нагадують сюрчання міліціонерських свистків і гупання барабанів. Що це? Вражено запитав я. Тихо! Головне зараз залишитися непоміченими і устигнути все це фільмувати, прошепотів жук і спрямував на жаб'ячий банкет маленьку відеокамеру. Тим часом заєць витягнув уперед руку з приладом, на якому світився екран і мерехтіли колонки цифр, і почав робити якісь заміри. Хлопці так захопилися роботою, що не помітили, як із бічного коридору до нас кинулася істота, що віддалено нагадувала людину. Здавалося, що це якась іграшкова фігурка, яку поспіхом виліпила маленька дитина, бавлячись пластиліном у садочку. Ми прожогом кинулися до рятівного отвору в стіні. Жук натиснув на потайну кнопку, і картина знову закласнулася. Дві половинки стали на місце, а ми вилізли через вікно, скочили на пожежну драбину і почали спускатися по ній, увесь час озираючись, чи не наздоганяють нас блакитні монстри. Нарешті, ось воно, рятівне віконце комірчини. Жук, заєць і я по черзі пірнули в нього, потім пробігли підземним коридором і вже за кілька хвилин стояли на захаращеному поламаними меблями і ржавими залізяччям подвір'ї. Мені важко було зрозуміти, як під час нашої панічної втечі я знайшов потайні двері і урятував себе та своїх нових друзів від переслідування синьомордних потвор. Ну що ж, музиканти, ти витримав і друге випробування, не покинув нас у тому лігвиську і вивів на волю. Тепер жук говорив по-дружньому, куди поділася його зверхність і грубість. Просто нам доручили перевірити тебе в справжній операції. Тільки так можна зрозуміти, чи людина підходить для роботи в ТТБ. Додав заєць та усміхнувся. Розумієш, ці хижі прибульці таємно заволоділи вже половиною світу. А цей банк – їхня основна база. Космічні окупанти вирощують тут мутантів, перевертнів і посилають їх на свої таємні завдання. Але найголовніше, що вони навчаються проникати в людську свідомість і підкоряти людей своїй волі. Похмуро додав жук. Наше товариство бореться із жаб'ячою цивілізацією, але найгірше, що вони заразили майже все людство вірусом страху. Основне завдання – знайти протиотруту. Я стояв і не міг прийти до тями. Невже це відбувається насправді? Усі мої припущення і підозри луснули, мов мильні бульбашки. Я потрапив не в банду розбійників. Мої нові знайомі мисливці за хижими прибульцями? Заждіть, а як же ми можемо боротися проти прибульців, якщо самі боягузи? Врешті вражено запитав я. Адже ви так і називаєтеся – таємне товариство боягузів. У цьому і весь секрет. Вірус страху найперше вражає хоробрих. У них зовсім немає імунітету. А нам, тим, хто звик боятися усе життя, треба боротися зі своїм переляком. Тому у кожного боягуза є свої засоби подолання страху.